Обидва навчальні заклади мають солідний вік. Школі номер 39 – 60 років, а 64-й – уже 136. Проте нові технології не чужі ні учням, ні педколективам. Незважаючи на віддаленість від центру міста, в обох селищах працює інтернет. Тож нові шефи школярів вирішили подбати про якісне інформаційне забезпечення навчального процесу і взялися оновити комп'ютерні класи. Сучасну комунікативну техніку придбало для дітей підприємство «Шиманівська Стіл». Воно представляє канадську компанію Black Iron.
Это демонстрация нашей социальной ответственности как предприятия, серьезности наших намерений. Мы готовы быть и в дальнейшем становиться предприятием, которое будет показывать и демонстрировать лучший международный подход, причем не только в социальных стандартах, а и в технологических, и в отношении заработной платы.
З приходом цієї компанії на криворізьку землю життя мешканців робітничих селищ буде змінюватись на краще, упевнений виконуючий обов'язки міського голови, секретар міськради Сергій Маляренко.
Верю, что когда это предприятие здесь будет, то в Рахманово будут и хорошие дороги асфальтированные, и хорошая школа, и поликлиника, и поселок заживет новой жизнью.
По 10 сучасних комп'ютерів отримала кожна школа. З огляду на невелику кількість учнів, близько 100 на школу, цей арсенал повністю забезпечить потребу в знаннях з інформатики. Валерій Кожухар, Микита Бабенко, програма «Цей день».